Розпочав прес-конференцію перший заступник голови правління ПАТ «Криворіжгаз» насамперед з роботи підприємства щодо безпечного використання абонентами газу у побуті, тому як останні роки в Україні значно зросла кількість нещасних випадків, пов'язаних з порушенням правил використання газу у побуті. Тому Ігор Безпрозваний наголосив на тому, що криворіжці часто самовільно втручаються у домові системи газопостачання, що може призвести до негативних наслідків. До таких грубих порушень відносяться заміна і перенос побутових газових приладів, самовільне переобладнання та самовільне підключення газового обладнання без залучення до цього фахівців підприємства, що є обов'язковим. З цих та інших причин від газопостачання вже відключено близько шести тисяч криворіжців. За останні п'ять місяців працівники газової служби перевірили п'ятдесят шість тисяч абонентів. У десяти тисячах з них контролери не змогли перевірити справність газового обладнання через небажання власників пускати їх до своєї оселі.
Для тех потребителей, которые в рабочие дни отсутствуют дома и не могут обеспечить доступ работникам Криворожгаз для проведения плановых работ по техническому обслуживанию, э, возможно выполнение этих работ э, по заявке. В принципе, мы вводим такую практику, что э, абонент, э, вы- выбрав для себя удобное время, он э, звонит или по телефону сто четыре, напоминаю, это телефон круглосуточный, или по телефонам э, производственно-эксплуатационных служб. По этому телефону можно э, озвучить то время и тот день, которое будет удобно для проведения планов технического обслуживания. Даже если это время или этот день попадает на время не работы, не, не рабочее для Криворожгаза или на время выходных дней. Криворожгаз готов пойти навстречу и в время, удобное для потребителей, появиться и выполнить бесплатное техническое обслуживание.
Сьогодні на підприємстві й надалі активно продовжується реалізовуватися запроваджена кілька років тому цільова програма по встановленню лічильників у багатоповерхівках.
Эта программа на сегодня перешла под ведение закона про коммерційний облік. Э, Там прописаны э, три даты. Э, первого января две тысячи двенадцатого года – это тот граничный срок, при котором потребители, использующие газ комплексно, то есть для приготовления пищи, для подогрева и для отопления, э, должны быть обеспечены э, счетчиками газа. На сегодня обеспеченность по таким потребителям у нас э, девяносто семь и шесть десятых процента. Э, Те счетчики, которые устанавливались и устанавливаются и будут устанавливаться по данным программам, они устанавливаются совершенно бесплатно для всех категорий потребителей, независимо льготник, не льготник. Основная масса этих счетчиков, они сегодня устанавливаются в квартирах с колонками. Дос- Данных квартир достаточно много, это квартиры многоэтажного государственного сектора, И установить один счетчик в одной квартире и перебежать потом где-то в другой дом, установить там, а эти работы связаны с отключением стояка, с обеспечением безопасности, это продувка, это обязательно испытание после выполнения работ и возобновление газоснабжения. То есть они затратные и дорогостоящие. Мы не будем бегать по, поквартирно, мы заходим в дом, останавливаем стояк, продуваем, подготавливаем его под проведение работ и во всех ста процентах квартир устанавливаем счетчики.
Серед питань, яких торкнувся Юрій Безпрозваний у ході прес-конференції, були процедура узаконення самовільно заміненого газового обладнання, його ремонт і встановлення фахівцями газової служби, ведення будівництва та ремонтних робіт, залучення інвестицій в газозабезпечення, цільові програми та інше.